Мабуть, ви знаєте таку породу, як шотландська висловуха. А про шотландську прямовуху чули? Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу про породу шотландська прямовуха. Чим відрізняється шотландська прямовуха від шотландської висловухої? Мабуть, всім відома така порода котів, як шотландська висловуха кішка, але є шотландська прямовуха. По назві зрозуміло, що у висловухої вуха висячі, а у прямовухих прямі. Отже, різниця між цими породами – форма вух. Насправді ці дві породи близькі родичі. По факту прямовухі кішки – це різновид висловухих. Ключове – зріст не більше тридцяти сантиметрів. Вага самки три-чотири кілограми, самці п'ять-шість кілограмів. Тривалість життя близько п'ятнадцять-двадцять років. Країна походження – Великобританія, Шотландія. Вигляд. Шотландська прямовуха, Scottish Straight, короткошерстна порода котів середнього розміру. Також цікаво, що їхня статура трохи присадкувата. Голова кругла і масивна. На ній знаходиться особливість, яка відрізняє прямовуху від висловухої кішки. Це вушка. Цієї породи вони прямі, загострюються на кінчиках і розставлені широко. Цікаво, що колір очей залежить від кольору шерсті. Найчастіше зустрічаються коти з зеленим або бурштиновими очима. Ніс коротенький, лапи міцні, хвіст довгий. Історія породи. Можна сказати, що шотландські прямовухи походять від кішки Сьюзі, яка мала висячі вуха і народилася в Шотландії в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Саме вона вважається родоначальницею шотландських висловухих. Так, як у випадку шотландських висловухих може народитися прямовуха, то цілком можливо, що та сама Сьюзі у своєму виводку мала прямовуху кішку. Характер. Це добрі, милі, спокійні, ласкаві, грайливі, енергійні та активні коти. Настрій мінливий. Ця порода любить грати, бути в оточенні людей, але в той же час не бажає сидіти на руках господаря і лащитися біля нього або неї. Хоч до інших членів сім'ї вони ставляться не менш ласкаво, розлучення з господарем для прямовухих – страшна втрата і дуже неприємна і сумна ситуація. Але страйти можуть переносити самотність досить нормально. Ці коти розумні та кмітливі. Догляд. Догляд за страйтами такий самий, як і за іншими котами. Обрізання кігтів, купання, розчісування та інші процедури – це стандартний набір, про який не варто забувати.
Здоров'я. Ці кішки хворіють не часто. Вважаються здоровою породою. Але, звісно, вони теж хворіють. Страйти схильні до породистих захворювань. Їхні гарні вуха, на жаль, можуть призвести до хвороб з суглобами через ген, завдяки чому вуха цих котів такі особливі. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи була, чи можливо ви хочете таку породу. До зустрічі! Не забувайте про вподобайку, підписку та коментар.